Шосейна шина для електросамокатів Ninebot Max G тридцять в розмірі шістдесят на сімдесят на шість з половиною. Шина літня, камерна, діаметр десять дюймів, посадочний діаметр шість з половиною дюймів. Ось маємо такий вигляд. Шина чисто шосейна, має направлений малюнок. По бокам нанесено ось таке покриття, вроді захист від проколів. Ось такими канавками. Глибина невелика, міліметрів півтора. Боковина плотненька, в міру еластична та пружна. Сама шина на дотик еластична та м'яка. На боковині маємо надпис фірми виробника. Вироблено, звісно, в Китаї. Розмір шини, кількість слоїв, максимальне навантаження сто кілограмів і максимальний тиск приблизно три і шість атмосфери, направлення. З іншої сторони все те саме. Направлення, тиск, розміри і так далі. Ось такий вигляд має всередині. Підходить до електросамокатів Ninebot Max G тридцять, Like Bike One Max. Шина хоч на дотик доволі м'яка, але по параметрам, які ви бачили, розрахована на високе навантаження. Як говорив раніше, це камерна шосейна покришка, їзда по бездоріжжю не рекомендована. Непоганий ходовий варіант, посилання в описі. Всього найкращого.